Красавчик. Красавчик, мамкин. Красавчик. Іди, давай, давай палочку кину. А, граєшся зі мною? Дай палку. <laughs> Дай. <laughs> Дай, давай. Достань. Пригай. Достань. Достань. Дай, каже, дай. Дай палку. Не відвлікайся. Погнав. Неси сюди, неси, неси. Давай, дай кину, кину, давай кину. Давай. Балуєшся. Я ганятися не буду. Я знаю, що ти хочеш, щоб я за тобою поганялася, забрала палку. Взяв. Молодець. Борис, палку бери. Все, собаку занюхав десь, походу. Красавчик мій.